Всім привіт! Я в цьому відео хочу поговорити про тему, яка турбує багатьох з нас. Як знайти сенс у житті, особливо коли здається, що все навколо йде не так. Часом життя в маленькому містечку або навіть просто в умовах невизначеності може здаватися складним та безцільним. Але сьогодні я хочу розглянути, як це можна перетворити на можливості для особистісного зростання. Е, Найперше, я вважаю, що потрібно зрозуміти і прийняти реальність такою, якою вона є. Ми, знаєте, часто боремося зі своїм становищем або також мріємо, щоб все змінилося навколо нас. Але, знаєте, як на мене, істина полягає в тому, що зміни потрібно починати з того, як ми ставимося до теперішнього моменту. Навіть найскладніші обставини можуть допомогти нам відкрити наші нові шляхи для розвитку, якщо ми пройдемо всі ці ситуації та почнемо шукати можливості всередині неї. Коли життя здається рутинним або нудним, ми забуваємо, що сенс можна знайти у найпростіших речах, у спілкуванні з рідними, у маленьких досягненнях та навіть у тому, щоб зробити крок до своєї мрії. Я почав помічати, що навіть дрібниці, такі от як читання нової книги або просто прогулянка, можуть змінювати моє ставлення до життя. Це допомагає залишитися мотивованим навіть тоді, коли великі зміни здаються далекими. Ще одна важлива річ – це саморозвиток. Він дає відчуття сенсу навіть тоді, коли зовнішні обставини не дуже привабливі. Коли ти починаєш вивчати щось нове, розвивати нові навички, це дає життю мету. Наприклад, я зараз працюю над своїм англійським та паралельно вдосконалюю монтаж для цього каналу. І це мені дає відчуття прогресу. Та й, звичайно, знаєте, не варто забувати про людей навколо нас. Банальна якась підтримка від друзів, родини або навіть знайомих може надати нам сили хоча б в момент. В момент, знаєте, коли можете, може здатися, що все навколо нас проти нас, і ти залишився на один сам з собою. Я завжди намагаюся пам'ятати, що наші стосунки з іншими людьми – це частина сенсу нашого життя. Іноді просто поділитися своїми думками з кимось – це вже є великим кроком вперед. Знаєте, в результаті я вважаю, що сенс життя – це не щось, що можна знайти раз та назавжди. Це своєрідний процес, який ми створюємо самі ж. Прийняття реальності, фокус на дрібницях та постійний розвиток – це те, що допомагає мені рухатися уперед.
Підскажіть, а що дає сенс вам? Якщо хтось напише у коментарях, я буду дуже радий почитати ваші думки. Якщо вам цікавий подібний контент, можете підписуватися на канал та натискати дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Дякую за